Динамо Київ в дуже важкому турнірному становищі у Лізі Європи. Лише дві команди не набирали очок після чотирьох турів. Це Маккабі Тель-Авів і, власне, Динамо. Кияни останні через різницю м'ячів. При всіх логістичних нюансах такі результати – це велика невдача. Нуль забитих, вилучення у двох матчах. З позитиву лише те, що ситуацію ще можна виправити. Чотири тури, протягом яких «Динамо» потрібно набирати щонайменше 8 очок, аби претендувати на вихід у плей-офф. В четвер, 28 листопада, кияни у Гамбурзі прийматимуть чеську «Вікторію». 12 грудня виїзд до Реалу Сосьєдад. І в січні у «Динамо» гостьова гра проти Галатасараю і прийом латвійського РФШ. До речі, латвійці, які, можливо, комусь здавалися хлопчиками для биття, вже двічі зіграли в нічию з Галатасараєм і Андерлехтом. Це відео – прев'ю до поєдинку проти Вікторії Плзень. Розповімо, з чим підходять команди до матчу, останні апдейти щодо кадрових втрат. Спробуємо передбачити стартовий склад «Динамо». Контент виходить завдяки підтримці партнера нашого каналу компанії VBET Україна. Вас попросимо натиснути вподобайку. Без неї відчуваємо нашу роботу марною. Спершу про суперника. Вікторія Плзень. Це найуспішніший чеський клуб останніх 14 років. Не Спарта, не Славія, а саме Вікторія здобула найбільше чемпіонств, починаючи з сезону 10-11. 6 у плзенців проти 4 у Славії і 3 у Спарти. Втім, саме останніми роками кинути виклик історичним грандам не вдається. Славія і особливо Спарта витрачають помітно більше, і це знаходить відображення в набраних очках. Але у Вікторії все розуміють, в тому числі мінус 17 від Спарти минулого сезону. А тому позиції головного тренера Мірослава Коубека, який у Вікторію прийшов вже втретє, цілком міцні. Контракт тренера завершується наприкінці сезону, і продовжувати його чи ні – скоріше питання бажання 73-річного Коубека. Вік вже солідний. Тим більше минулий сезон для Вікторії став найуспішнішим на євроарені. Плзенці дісталися чвертьфіналу Ліги конференцій, в якому в екстра-таймі поступилися Фіорентині. Рік тому Вікторія просто пролетіла групу, вигравши в усіх шести матчах. Таким чином зробила вагомий внесок у таблицю коефіцієнтів, в якій Чехія перебуває на 9-му місці. Україна, приміром, 21-ша. Якщо в цьому сезоні нас навряд хтось пережене, то початок наступного будемо зустрічати десь 25-ми. В Україні за давністю відпаде великий коефіцієнт, тоді як у конкурентів Угорщина, Швеція, Словаччина, Кіпр значно менший.
За цей сезон Вікторії поки можна поставити найвищий бал. В усіх турнірах пилзенці провели вже 24 матчі і зазнали лише двох поразок. Натомість 16 разів перемогли і 6 разів зіграли в нічию. В чемпіонаті Вікторія на 8 очок відстає від майже безпомилкової Славії. В Лізі Європи перемога і 3 нічиїх розташували команду Коубека на 16-й позиції. Успіхи Вікторії зробили її гравців важливою частиною збірної Чехії, з якою Україна невдало перетнулася у Лізі націй. 5-6 представників Плзені стабільно викликаються до національної команди. Трьох спокійно можна назвати основними: центрального захисника Вацлава Ємільку, центрального хава Лукаша Черва і десятку Павела Шульца. Саме Шульц вже добряче псував нам, українським вболівальникам, настрій цього сезону. В серпні він асистував в обох матчах проти Кривбасу. Плзенці двічі переграли українську команду 1-0 і 2-1. А у вересні Шульц зробив дубль у матчі Чехія-Україна. Наші поступилися 2-3. В листопаді Шульц ще й Грузії забив. Без сумнівів, це головна зірка Вікторії. Він найкращий і за гол плюс пас в команді 6 плюс 5, і трансфермарктом оцінюється найдорожче – 8 мільйонів євро. Партнер каналу в «Динамо», компанія VBET, саме Шульца вважає найбільш вірогідним автором голу у матчі «Динамо-Вікторія». Коефіцієнт 3,1 на Шульца, 3,4 на динамівця Владислава Ваната. Згадати матчі Вікторії проти Кривбасу пасує ще й через постать Прінса Аду. Ганський форвард тоді так добре себе проявив, що Вікторія придбала його за 1 мільйон євро. І принц пекла, якому у Кривбасі якраз бракувало реалізації, у Плзені почав забивати з ходу – 6 голів у 13 поєдинках. Але проти «Динамо» принц не зіграє. Має проблеми із документами і нині перебуває на батьківщині у Гані. Ось така дивна причина відсутності гравця. Питання до пильних глядачів УПЛ. Чи очікували ви, що принц Аду настільки швидко адаптується і розкриється у Вікторії? Коубек любить грати в 3 центральних захисники і 2 форварди. Тож відсутність Аду, а ще раніше і надовго травмувався нігерійський нападник Дуросінмі, робить пару форвардів безальтернативною. Її мають скласти Вашулін і Видра. Перейдемо до справ «Динамо». В першу чергу про лазарет. Тільки-но відновився, як знову опинився там Андрій Ярмоленко. У ветерана проблеми з ахілом. Вже майже 2 місяці пропустив Олександр Піхальонок, хоча на початках говорилося про кілька тижнів. Ну і дискваліфікацію за вилучення проти Ференцвароша починає відсиджувати Владислав Дубінчак. Невдачі «Динамо» в Лізі Європи контрастують з впевненою ходою в чемпіонаті України. Лише 4 втрачених очки у 13 матчах. Може, й тому так боляче? Бо яка ж тоді сила нашої УПЛ, якщо її лідер не може забити й голу в Лізі Європи?
Знову самі собі нагадуємо, ще все можна виправити, ще половина дистанції попереду. В останньому матчі чемпіонату «Динамо» знову було дуже легко. Чорноморець охоче привозив сам і не запропонував ніякої контргри. Буяльський забив і ще двічі справді класно асистував Ванату і Рубчинському. За свої подвиги Буяльський удостоївся звання найкращого гравця 14-го туру УПЛ. Матч проти Чорноморця примітний ще й тим, що Олександр Шовковський випробував схему із трьома центральними захисниками. Вдруге в сезоні, після специфічного за складом матчу проти Роми. Домінування «Динамо» в УПЛ явно не потребує таких експериментів. Тож, на нашу думку, Керманич репетирував матч проти Вікторії. Тому очікуємо всіх тих самих, хіба можливо Тимчик, а не Караваєв, зіграє праворуч. Як не дивно, попередні невдачі не похитнули віру в «Динамо» у букмекерів, а значить і в людей, які продовжують ставити на киян. Партнер каналу в «Динамо» компанія VBET вбачає киян невеличким фаворитом – 2,54 на перемогу «Динамо» проти трійки на Вікторію. Пишіть в коментах, як закінчиться поєдинок. Чи є ще в «Динамо» шанси у цій Лізі Європи? Матч «Динамо-Вікторія» у ранньому слоті. Стартовий свисток прозвучить в четвер, 28 листопада о 19:45. Трансляція на медіасервісі Мегого. Ютуб-канал «Динамо» запропонує вам передматчеву студію і альтернативну коментаторську доріжку. Проживати цей матч з вами будуть Михайло Співаковський, Дмитро Шпірко і Максим Гайовий. Підпишіться на «Вдинамо», аби не пропустити наш контент. І закликаємо поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалося наше прев'ю. Вболіваємо за своїх.